З осені цього року уряд Італії знову надає соціальну допомогу найбільш незахищеним верствам населення. Соціальна карта Dedicata a Te – це ініціатива, що покликана підтримати сім'ї з низьким доходом, запроваджена у 2024 році.
1.300.000 famiglie che hanno maggiori difficoltà. Poste Italiane, la carta dedicata a te. È una carta che si attiva e che consente a queste famiglie.
Вона передбачає одноразову допомогу у розмірі 500 євро, яку можна витратити на основні продукти харчування. Картка розрахована на родини, що відповідають певним критеріям. По-перше, усі члени сім'ї мають бути зареєстровані в муніципальному реєстрі. По-друге, річний дохід, визначений за показником річної податкової декларації ІСЕ, не повинен перевищувати 15 тисяч євро. Важливо, що сім'ям не потрібно подавати заяви на отримання картки. Відбір здійснюється автоматично на основі наявних даних. А пріоритет надається сім'ям з трьома і більше членами, а також тим, де є неповнолітні діти, причому перевагу надають саме наймолодшим. Враховується і рівень доходу з пріоритетом для тих, у кого він найнижчий. Кошти на картці можна використати лише для придбання продуктів харчування у магазинах, що підтримують систему MasterCard. Отримати картку після сповіщення від муніципалітету можна у поштових відділеннях за місцем прописки.